Коли варто звернутися до фахівця з психічного здоров'я? Фахівець з психічного здоров'я – це психолог, психотерапевт або психіатр. Давайте розберемося, чим відрізняються ці фахівці. Якщо ви відчуваєте пригнічений настрій, можливо, є труднощі у спілкуванні з родиною або зі своїм оточенням, якщо відчуваєте, що десь не справляєтеся, якісь труднощі на роботі, відчуваєте постійну втому, можливо, є складнощі з прийняттям нових життєвих обставин, якщо щось різко змінилося у вашому житті, це привід звернутися до психолога. Психолог не завжди працює тільки з проблемами. Це може бути підтримуючі терапевтичні сесії, коли ви отримаєте достатньо уваги і зможете далі продовжувати жити повноцінним життям. Важливо, щоб психолог мав психологічну, вищу психологічну освіту, і не соромтеся питати у фахівця, до якого звертаєтеся, про його освіту. Якщо ж ваші симптоми більш довготривалі, ви відчуваєте апатію, депресивний настрій, якщо це можуть бути вже розлади сну або харчування, якщо це питання, які стосуються е, станів, які заважають вам жити повноцінним життям, ви можете звернутися до психотерапевта. Психотерапевт – це спеціаліст, який має вищу медичну або психологічну освіту і ще додатково має навчання в певному методі психотерапії. Психотерапевт працює з більш глибокими проблемами і застосовує методи психотерапії, які можуть вирішувати внутрішні конфлікти та покращувати якість вашого життя. Нерідко буває так, що психолог або психотерапевт може скеровувати вас до психіатра для уточнення або спростування вашого психічного стану. Лише лікар-психіатр може назначати медикаментозне лікування та встановлювати психіатричні діагнози. До нього варто звертатися, якщо ви відчуваєте надто довго пригнічений настрій, стани депресії, апатії, якщо ви почали зловживати якимись речовинами, якщо ви відчуваєте, що більше не справляєтеся, да, зі своїм звичним життям, можна звернутися до лікаря-психіатра, щоб отримати медикаментозну допомогу. Це такий самий лікар, як і терапевт, як і будь-який інший лікар. Якщо у вас щось болить, ви звертаєтеся до лікаря. Якщо у вас болить душа або ви відчуваєте потребу підтримку, ви можете звернутися до психотерапевта, який з допомогою лікаря-психіатра допоможе вам справитися з важким з труднощами в вашому житті. Наш мозок і нервова система можуть потребувати медикаментозної допомоги, і не тільки психологічної. І тому ось саме повноцінна робота з вашим психічним здоров'ям може вивести вас на новий рівень. Якщо ви розумієте, що більше не вивозите, це привід звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Неважливо, до кого ви звернетесь, до психолога, психотерапевта чи психіатра. Вони скерують один до одного, вони допоможуть вам віднайти шлях для подальшого повноцінного життя. Звертатися по допомогу – це не слабкість, це прояв турботи про себе.